English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас авторів Косован Вітушинська. І так, у нас сьогодні, нагадую, модуль четвертий Places, Lesson four C, City versus Countryside, отже, життя в місті або у селі. І так, восьма вправа A, Unscramble the words. Треба було написати е, слова. Місце, де можна жити, так? Це houseboat, будиночок на човні, farm, ферма, cottage, котедж, сільський будиночок, caravan, це дім на колесах, bungalow, бунгало, block of flats, багатоповерховий будинок, так? Ну і tree house, <laughs> будиночок на дереві. Там тепер ці слова треба підставити до вправи eight A. Is a boat that people can live in. So, a houseboat. Houseboat, будиночок на човні, це, це човен, на якому живуть люди, так? When going on a road trip, some people choose to stay in a in stay, uh, instead of a hotel. Коли їздять у подорожі, так, деякі люди е, обирають зупинитися, ну, залишитися maybe in a caravan. Так, замість готеля. Children often dream of having adventures in a tree house, tree house, up in the branches of, all, of a tall tree. Діти дуже часто мріють мати пригоди на дереві, так, на будиночку, в будиночку на дереві, а в branches, в гілках високого дерева. На гілках високого дерева. Далі. Is a small cozy house located in the countryside. Це маленький будиночок, який розташований у е, сільській місцевості. Ну, це cottage. A cottage. Далі. Is a single-story house. A bungalow, бунгало, так? Це одноповерховий будиночок. Uh, farmers work on a farm to grow crops and raise animals. Фермери працюють на фермі, аби виростити врожай і підняти, виростити тварин. І останнє, so many people live in a block of flats. Багато людей живуть в багатоповерхових, багатоквартирних будинках. Block of flats. Okay. Because it offers multiple apartments in one building. Тому що це дозволяє багато квартир, так, в одній будівлі. Multiple apartments. Good.
Good, good, good. Так, отже, про роботу зі словами ми завершили. Тепер у нас йде граматика. Uh, write the adjectives in brackets in the comparative form. Треба написати було, поставити прикметники у дужках, так, у порівняльну форму. Так як писати багатенько, тому трошки підготувалася, дещо готове, дещо треба допрацювати було ще. І так, ice cream is sweeter than yogurt. Морозиво солодше за йогурт. Apples are healthier than chocolate. Яблука здоровіша їжа за шоколад. Cucumbers are fresher than tomatoes. Огірки свіжіші за помідори. Pizza is more popular than sushi. Піца популярніша за суші. Watermelons are larger than grapes. Кавуни більші за виноград. Fish is tastier than eggs. Риба смачніша за яйця. Ну, це кому як. Да? Так, а, далі. Burgers are more expensive than rice. Бургери дорожчі за рис. Lemons are smaller than oranges. Лимони менші за апельсинки. Coffee is hotter than cola. Кава е, гарячіша за колу. Cakes are more beautiful than biscuits. Тортики е, прекрасніші за biscuits, за печиво. Красивіші за печиво. Ну, це теж кому як. Кому як. Тут не можна щось говорити, можливо, навпаки. Good. Переходьмо далі. Тут ви поставили відео на паузу, так, зупинили. Ідемо далі. Тут тепер наші власні роздуми. І так, write answers. Треба написати ваші власні відповіді на ці питання. І так, which life is more peaceful for you? Яке життя для тебе більш, ну, при, те, що підходить вам краще, да, більше. І так, in the city, у місті великому, or in the country, або в селі. А, що ж ми обираємо? So life in the country is more peaceful for me. Ну, звичайно, для того, щоб було тихо, да, peaceful. Це не тільки мирний, а ще й тихий варіант життя. То це буде, звичайно, countryside. Uh, two. Which life is safer for you? Котре життя безпечніше для вас? In the city or in the country? Life in the country is safer for me. Звичайно, що село краще в цьому, в цьому плані. Тихіше, спокійніше, не такий транспорт а, скажений. Так. Далі, three. Which life is more interesting for you? А ось тепер, яке життя цікавіше? І тут уже можна сказати, що, звичайно, life in the city is more interesting, yes? Звичайно, що життя у великому місті цікавіше. Four. Which life is more healthy for you? In the city or in the country? Яке життя здоровіше для вас, да? Life in the country is more healthy. А чому country? Чому село? Тому що там же ж натуральні продукти всі.
Наступне. Which life is uh, better for you? Яке життя для вас особисто краще? Ну, life in the country is better for me. Але ви можете обрати life in the city, так? Country – це село, а city – це місто велике. Можете обрати, звичайно, city. Звичайно, тому що там більше чого? Розваг у місті, <clears throat> можливостей різноманітних, так, сходити кудись. І ось у нас тепер таблиця порівняльна. <clears throat> Тут ви поставили відео на паузу, а ось тут а, треба було що е, зробити, або вам треба буде ще зробити. Заповнити табличку, як у прикладі, так? Fill in the table as in the example. Use the internet if necessary. Використовуйте інтернет, якщо необхідно. І так, city preferences and country preferences. Переваги життя city у місті та country – село. І так, you can visit a lot of restaurants with a great variety of food. Це перший preference of city. Ви можете відвідувати багато ресторанчиків з гарним різноманіттям їжі. You have entertainment like cinemas and theaters. Ви маєте розваги, такі як кінотеатри і театри. You can use public transport. Ви використовуєте публічний громадський транспорт. You can find many job opportunities. Ви можете знайти багато м, можливостей працевлаштування. You can meet people from different cultures. Можна зустрічати людей з різних культур, тому що велике місто – це місто, куди приїздять люди різні, так, навчаються, наприклад, в університетах, в інститутах. Ну і country preferences. Що у нас може бути в селі? You can grow your own food. Звичайно, можна вирощувати власну їжу. Це по-перше. А, далі, you can enjoy fresh air and nature. Ви можете насолоджуватися свіжим повітрям і природою. You can live in a quieter place. Ви можете жити в тихішому місці. You can have more space around your home. Ви можете мати більше місця, простору навколо вашого будинку. You can feel part of a close community. Ви можете почувати себе, відчувати себе частиною маленького, о, маленького ком'юніті, да, товариства маленького. І це чудово. Поставте відео на паузу, дописуйте, можливо, додасте ще щось своє, якісь фішки. На цьому це все. Огляд сорок другої сорок третьої сторінки, урок чотири C, Places, модуль Places, City versus Countryside is over. Не забувайте про підписку, вподобайку, залишайте коментар, ну і, звичайно, <clears throat> долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті та до ком'юніті нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео, ну і, звичайно, усі його, уся його, усі, усі його цілі, так би мовити, так? Тобто, що ми там робимо, абсолютно є все в описі. Ну і, звичайно, долучайтеся, щоб подивитися, чи, про що ми там спілкуємося. Ми там вивчаємо англійську мову. А у нас є там тексти для читання, якісь пояснення граматичних понять, ну і, звичайно, якісь для перевірки питання, свої міні-вікторини. Тому долучайтеся, буде цікаво познайомитися особисто.
Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці four D Outer Space. Поговоримо про відкритий космос.